Вітаю на уроці навчання грамоти, читання. А ми продовжуємо знайомитися із звуком М та буквою М. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Як гарчить собака? Разом зі мною. Р, Р, Р. Як шумить вітер? Ш, Ш, Ш. Як сичить змія? С, С, С. Як дзищить комарик? З, З, З. Як гудуть хрущі? Ж, Ж, Ж. Як співають жабенятка на річці? Ква, ква, ква. Ми з тобою вже познайомилися із звуком М. Промов його, будь ласка. М, М. Коли ми промовляємо звук М, струмінь повітря зустрічає перешкоду на своєму шляху. І це наші губки. Звук М приголосний, твердий, позначаємо його однією рисочкою. А ще ми знаємо, що у звука М є молодший братик. М'який звук М. Він теж приголосний, але м'який. Позначаємо його двома рисочками. На екрані ти бачиш три будиночка. В першому будиночку буде знаходитися той предмет, в якому звук М на початку. В другому будиночку буде знаходитися той предмет, у якому звук М всередині слова. А в третьому будиночку буде знаходитися той предмет, у якому звук М в кінці слова. Роздивись уважно малюнки.
Що це? Ромашка. Де ми чуємо звук М? Всередині слова. Ромашку відправляємо у другий будиночок. Хто це? Сом. Де ми чуємо звук М? В кінці слова. Тому сома ми відправляємо у третій будиночок. Хто це? Миша. Де ми чуємо звук М? На початку слова. Тому мишка відправляється у перший будиночок. Пригадай, звук М на письмі позначається друкованою великою буквою М та маленькою буквою М. Відгадай загадку. Ляже й спить на глибині, з шаром мулу на спині, тільки вуса повертає, що навколо все він знає. Як ти думаєш, хто це? Це риба з великими вусами. Це сом. Давай зробимо звуковий аналіз слова сом. Приготуй свої картки. Промовимо кожен звук окремо. С, О, М, сом. А тепер давай побудуємо звукову модель. Сом. Який ми перший звук чуємо? С, С. Приголосний, твердий позначаємо однією рисочкою. Со, О. Голосний позначаємо кружечком. Сом, М. Приголосний, твердий позначаємо однією рисочкою. А скільки складів у слові сом? Один голосний, один склад. В односкладових словах наголос ми не визначаємо. Прийшов час трохи відпочити. Слідкуй за листочком оченятами.
Назвемо звуки разом зі мною. А, У. Які це звуки? Голосні чи приголосні? Голосні. Позначимо кружечком. М. Приголосний. Позначимо рисочкою. А тепер трошки почитаємо разом із машинкою. Роздивись букви, які ти бачиш на екрані. Почали? Ам. Ам. Ма. Ма. А тепер прочитаємо ціле слово. Ма. Ма. Яке ти слово прочитав або прочитала? Це слово мама. А ми продовжуємо. Ум. Ум. Му. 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 Хто так каже? Му, му. Це корова. Постав відео на паузу і прочитай самостійно.
Візьми, будь ласка, олівчики і давай складемо з тобою букву А. Роби так, як я. Яка буква вийшла? А. А тепер складемо букву М. Давай прочитаємо, який склад у нас вийшов. Ам. А тепер попрацюємо в зошиті. Але спочатку розглянь написання великої друкованої букви. Яку букву нам показує олівчик? М. Подивись уважно. Наша буква займає дві клітинки. Починаємо писати з верхнього лівого куточка. Ведемо пряму лінію до нижнього лівого куточка другої клітинки. Повертаємося в лівий верхній куточок і ведемо пряму похилу коротку лінію до середини нижньої сторони клітинки. Руку не відриваємо, ведемо пряму похилу лінію в верхній куточок правої клітинки. Не відриваючи руки, ведемо лінію з верхнього правого кутка клітинки в правий нижній куток другої клітинки. А тепер напиши, будь ласка, велику друковану букву М. Між буквами залишай порожньою одну клітинку. Відступи один рядочок клітинок вниз і пропишемо з тобою слова М, А, М, А. Давай разом прочитаємо. Ма, ма. Ми з тобою написали слово мама. Відступи три клітиночки праворуч і на четвертій продовж писати до кінця рядочка.
А зараз трошки пограємо. Хто що любить. Але спочатку розглянемо малюнки. Хто це? Хлопчик. Хто це? Зайчик. Хто це? Ведмідь. Що це? Морква. Що це? Малина. Що це? Морозиво. Як ти думаєш, а що любить хлопчик? Звичайно, морозиво. А що любить їсти зайчик? Моркву. А що полюбляє ведмедик? Малину. Морозиво, морква, малина. Який ми звук чуємо на початку цих слів? Звук М. А у нас на екрані з'явилися емоційні ромашки. І це нам каже, що урок добіг кінця. Давай оцінимо свою роботу. У мене все вийшло. Пальчик вгору. Було важко. Пальчик вбік. Нічого не зрозуміло. Пальчик вниз. Куди дивиться твій пальчик? Я впевнена, він дивиться вгору. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!